Пісня про Нібелунгів у прозовому переказі, переклад Миколи Настеки. Як зростала Крімгільда ири королівському дворі у Вормсі. Ідуть до нас сказання придивні з давнини, про витязів діяння, як билися вони, як учти учтували, як голосили вдови, як царства будували, хто слухати готовий. Тут і далі віршовані тексти подаються в перекладі Олександра Мокровольського. Багато дивовижного дійшло до нас від сивої давнини. Перекази про вчинки преславних героїв і їхні злигодні, про святкові розваги і крики розпачу, про герці сміливців. За тих далеких часів жила собі Бургундії дівчина. Вона була така гарна, що кращої годі було й шукати в країні, а до того ще й доброчесна, шляхетна на вдачу. Молоді рицарі мріяли взяти її собі за дружину, а всі дівчата заздрили їй. Звали ту дівчину Крімгільда. Троє благородних і багатих витязів дбали про неї – Гунтер, Гернот і юний Гізельгер. Це були її брати, щедрі нащадки вельможного роду, неймовірно дужі, чудові воїни. Вони разом правили своєю країною. Їхню матір звали Ута, а батька – Данкрат. Їхній королівський двір був у Вормсі на Рейні. До королівського почту належали випробувані воїни – Гаген із Троє, брат його Данкварт, потім Ортвін із Меца, славозвісні маркграфи Геро і Екевард, які свого часу боролися з поганими на Ельбі, Шпільман Волькер з Альтцая, кухар Румольд, чашник Зіндольд, камергер Гунольд та багато інших, чиїх імен сьогодні ніхто не пам'ятає. А для того, щоб оспівати їхні подвиги, забракло б цілого людського життя. Якось Крімгільді наснилося, що вона приборкала гарного дикого сокола. Аж раптом на сокола накинулися два орли і розшматували його. То було жахливе видовище. Про свій сон Крімгільда розповіла матері, та вислухала і сказала: «Сокіл, що ти його приборкала, то гарний шляхетний молодик. Якщо небесні сили не втрутяться, то незабаром ти втратиш його». А Крімгільда на те: «Якщо ви говорите таке про мого коханого, люба матусю, то краще мені не виходити заміж. Тоді я ніколи не звідаю горя і весела буду до самої смерті». Проте мати була іншої думки. «Не зрікайся, доню, – сказала вона, – тільки завдяки любові хороброго рицаря ти звідаєш щастя, і краса твоя розквітне уповні». Однак Крімгільда не послухала матері, щоб, бува, радість не кінчилася стражданням, що нерідко трапляється з жінками, вона навіть гадки не припускала про любов.
Отак вона думала перехитрити долю. Це тривало довго, але ви дізнаєтесь, як один витязь проведе її додому. Це він буде тим соколом, що з'явиться їй вві сні, та близькі родичі Крімгільди вб'ють його. Згодом це спричинить до страшної помсти. Як зростав Зігфрід при королівському дворі у Ксантені. Тоді-то в Нідерландах зріс королевий син, у Зігмунда й Зіглінди знайшовсь на радість він. Була у них столиця у всьому світі славна, на нижнім Рейні город, що звався Ксантен здавна. В той час у Нідерландах підростав королевич. Його батька звали Зігмунд, а матір Зіглінда. Їхній замок стояв у Ксантені на нижньому Рейні. Хлопця звали Зігфрід. Він був іще молодий, але його вже добре знали у всіх християнських країнах. Це тому, що Зігфрід вистояв у найнебезпечніших пригодах. Всі жінки були зачаровані ним. Найкращі рицарі змагалися, щоб навчати його рицарської справи, а найзнатніші молодики з усіх усюд ішли до нього в почет, адже він по праву був окрасою королівства і всього рицарства. І ось настав день, коли Зігмунд і Зіглінда влаштували свято на честь досягнення сином рицарського віку. Свято це було найпишніше з усіх свят, відколи світ світом. Усіх, хто цього літа досягнув віку, щоб одержати меч, запросили до Ксантена. Набралося чотириста зброєносців, і кожен з них був непростого роду. Свято тривало сім днів. Зігфрід був убраний в пишну одіж.